Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Друга неділя після Пасхи, друга неділя після світлого Христового Воскресіння. Ця неділя називається неділею мироносиць. Церква свята сьогодні нам перед очі вірних ставить віру тих праведних, святих жінок і дівчат, які 3 роки служили Ісусові та Його учням. Бо ж зрозуміло, що мусів хтось і їжу приготувати, і одяг почистити Христа, апостолів, і піти наперед в те чи інше село чи містечко, знайти нічліг і все приготувати до спочинку. Це робили праведні жінки. Євангелист Лука згадує, що це була Марія Магдалина, з якої Ісус вигнав був 7 бісів, велика грішниця, яка навернулась, як сказав Ісус про неї, багато прощається їй, бо багато полюбила вона. То була Іванна, жінка Хузи, урядника царя Ірода, яка дуже помагала апостолам Ісусові зі своїх маєтків, бо була багатою жінкою. Чоловік був її при уряді в той час. То була Марія, мати Якова, апостола, як називають її Марія Клеопова, бо чоловік її Клеопа був учнем Ісуса, а син її також був апостолом, якого називають часто Яків, брат Господній. Чому брат? Бо ця Марія Клеопова, як пише передання, вона була двоюрідною сестрою Пресвятої Богородиці.
Була родичка. Також була Соломія, жінка Заведея, мама апостолів Івана Богослова та апостола Якова. Два сини її пішли за Ісусом. Передання церковне каже, що також до цього грона мироносиць належали сестри Лазаря праведного, близького товариша Ісуса, котрого Христос воскресив тиждень перед смертю і перед Пасхою, перед Воскресінням. Марія, яка завжди любила сидіти в ногах Господа Ісуса, слухати слова Його, і Марта, котру Ісус лагідно не раз скартав: «Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, а одного потрібно», бо вона хотіла, щоб все гарно догодити, прислуговувала, їжу готувала і ніколи не мала часу сісти і слухати науки Христа, бо багато завжди мала праці. І також були інші жінки, які прислуговували Христові. Коли розбіглись учні, коли всі повтікали, як Ісуса було засуджено, Петро тричі відрікся, залишився тільки один Іван Богослов, наймолодший улюблений учень Христа. За Ісусом тією хресною дорогою ішли ті праведні жінки. Не боялись, були вірні Ісусові аж до кінця, аж до Голготи. І, власне, як ми чули сьогодні з прочитаного Євангелія від апостола Євангелиста Луки, що вони бачили, взяли участь в похоронах, бачили, де той праведний чоловік, як називає церква його благообразний Йосиф, благий образ мав, тобто Божа, добра людина, який був багатим і купив полотно для Ісуса, плащаницю, і подарував свій новий гріб, в якому ще ніхто не був похоронений, випросив Пилата тіло Ісуса і його похоронив з Никодимом. Пресвята Богородиця, Іван Богослов, як це зображено часто на плащаницях, власне, ті праведні жінки-мироносиці бачили, де поклали мертве тіло Ісуса.
Але після заходу сонця неможливо було вже виконати всіх похоронних звичаїв, обрядів. Не змогли вони пахучими бальзамами, пахучим миром намастити мертве тіло спонівечене, поранене Ісуса. Тому вони приготували це миро. В суботу відпочивали, як пише євангелист, Пасху святкували. А в неділю ранесенько, до схід сонця вони вирушили. І пише євангелист, коли читати Марко, переживали, казали, хто ж нам відкотить камінь від гробу, бо той камінь був дуже великий. Однак приходять, і як ми сьогодні чули, вони сповнились великої радості, невимовної радості, бо камінь відкочено, гробниця порожна, збоку плащаниця, а біля неї хустка, яка лежала на мертвому обличчі Ісуса, і два юнаки, ангели, які кажуть, чому шукаєте живого між мертвими? Нема його тут. Він воскрес, як казав неодноразово вам. Ідіть, сповістіть учнів Його, що Він їх випередить. В Галилеї побачать вони Його. Найдорожчі в Христі, браття і сестри, дорогі дівчата, дорогі наші жінки, дорогі матері. Сьогодні ця неділя мироносиць, яка присвячена тим праведним жінкам, дівчатам, вона пригадує також про вас, які є сьогодні у 21 столітті тими мироносицями, тими, які несуть пахучий бальзам, пахуче миро сьогодні, через своє служіння, щире віддане постійне служіння. Найперше в хаті, в сім'ї, в родині. Чоловік, мабуть, діти не кожного дня кажуть: мамо, дякую тобі, мамусю, дякую тобі, жінко, дякую тобі, правда, за те, що їсти приготувала. Ніхто не питає, чи та мама почувається добре, жінка, чи має силу, чи може голова її болить, а може настрою немає. Ні. Вона ранком встає і вона знає свою місію, що вона мусить це зробити. Щоб було добре чоловікові, який прийде з праці, дітям, уроки з дітьми зробити, в школу повести.
Дорогі жінки, а стільки серед вас тих праведних мироносиць, які працюють у лікарнях. Це не праця, це служіння. Стільки лікарів, стільки медсестер, стільки санітарок, які кожного дня служать, зцілюючи рани терплячих хворих, а в особливий час сьогодні воїнів наших, захисників поранених. Приходжу в лікарню на початок Великого посту. Хлопець без рук, без однієї ноги. Хочу зайти в палату. Вибачте, почекайте, будь ласка. Вибігла вже літня санітарка, людина похилого віку. Вона допомагає вранці, як кажемо всі ми люди, справити свою нужду тим, які не можуть піти до туалету. Я подивляв, вона по черзі до кожного підходить із судном, пізніше миє його, допомагає зуби почистити, бо хлопець рук не має, один, другий, інші ніг не мають. Я кажу, як ви це робите? А вона каже, та це ж синочки мої, та ж вони за нашу батьківщину Україну віддали те, що найцінніше, здоров'я втратили, руки, ноги, хтось і очі там на війні. А хто ж це буде робити? Мама далеко, сестра далеко, а дехто і не має матері. Це роблять ті праведні сьогодні жінки, яких можна сьогодні назвати святими, бо вони служать в особі тих стражденних, терплячих братів і сестер, хворих, немічних і наших поранених воїнів самому Ісусові Христові, намащуючи рани цілющим бальзамом молитви і свого служіння. А стільки сьогодні тих праведних мироносиць захищає нашу батьківщину на полі бою, так? Не тільки чоловіки воюють з ворогами і бережуть кожен клаптик нашої землі, але там є багато жінок, багато дівчат. А стільки на полі бою віддало своє життя медсестер, лікарів, які витягували з-під бомб, з-під куль і ракет воїнів наших поранених. Не одна віддала своє життя, рятуючи життя інших.
А стільки наших праведних мироносиць, матерів, які оплакують своїх синів, бо мусили їхні тіла так скоро рано, в молодому, юному віці покласти до могили, до гробу, бо ворог їх убив. Стільки залишилось без даху над головою, без засобів до існування. Стільки їх сьогодні скитається по різних куточках і континентах земної кулі, залишивши свою домівку або і не мають вже її, рятують своїх дітей, виїхали. Стільки сьогодні мироносиць в школах, університетах навчають бути людьми, молоде покоління. Сьогодні церква пригадує нам про те святе ваше служіння. І сьогодні ми молимо Воскреслого Ісуса Христа Господа, щоби вам давав силу, бо тільки в світлі Воскреслого Спасителя можна зачерпнути ту силу і радість служіння. Бо ніколи я не чув, щоб мама, жінка, дівчина, яка щиро служить, нарікала. Ні, ви не нарікаєте, ви це робите з любов'ю і з радістю. За що щира подяка вам, низький уклін. І нехай Воскреслий Ісус благословить, сили дає, наснаги, радості, здоров'я міцного і всіх благодатей у вашому святому служінні. А ті праведні жінки-мироносиці, які не боялись, які перші стали свідками Воскресіння Ісуса, правда? І понесли ту радість в світ. Пізніше їм Ісус явився по дорозі, заки вони прийшли до апостолів, коли далі читати Євангеліє. І вони понесли цю радісну вістку. І були перші ті, хто сподобалися зустріти Христа аж пізніше, учні апостоли. Нехай вони сьогодні будуть для всіх вас як приклад для наслідування. А вас всіх нехай Бог береже, до скорої перемоги провадить вас і всіх нас, і нашу неньку любу Україну, із перемогою до Божого миру, за яким так спрагле кожне наше українське серце, українська душа. Бережи вас, Боже, благослови і даруй все, що для спасіння потрібне, необхідне і тут, для життя земного, і також колись для вічного. Амінь. Христос воскрес!